Привіт, розглянемо різальний диск Landroid Worx. Ну, можливо, він підійде і для інших газонокосарок. Дивіться, тут є кайма, так як ми надрукували, а клієнту треба інші розміри, то я її поки не знімав, щоб ця штучка тут висіла в комплекті. Ну, тут воно буде без кайми. Дивіться, по розміру воно 158, тут в кругу 150, отвори 6 мм, тут між отворами приблизно 29 мм, не приблизно 29 мм, я згадав. По висоті він вроді 7 мм. Да, 7 мм по висоті. Це я так зрозумів, якщо хтось хоче собі диск, замість ножів диск прикріпляти, але це не точно, просто приблизно. Отак виглядає ця штука, надрукована з АБС, міцна, не боїться жари. В принципі, все. Дякуємо за увагу.